За кращі години життя, куме, я вдячний фільмам. А я й не знав, куме, що ви такий любитель кіно. Це не я, а моя дружина. Дозвольте мені піти з роботи раніше, бо дружина хоче піти зі мною за покупками. Про це не може бути й мови. Дуже, дуже вам дякую. Не такий страшний грип, кума, як ускладнення після нього. Саме після грипу я вийшла заміж за дільничного лікаря. Мені потрібен жіночий светр. Якого кольору і розміру бажаєте? Байдуже, дружина все одно прийде його замінювати. У нього, кума, ціла купа дрібних недоліків, проте є одне велике чоловіче достоїнство.